Квартира майбутнього. Саме вона попередить про грабіжників, увімкне світло та телевізор і навіть повідомить про неполадки у домі. І все це керується лише голосом власника. Думаєте, фантастика? Ні, реальність, та ще й створена своїми руками.
Ева? Я дома.
Саме так щоразу вітається зі своєю квартирою Віталій, коли повертається додому. І в цей момент вмикається телевізор, освітлення та опускаються штори. Це лише одна з функцій системи, яку він створив власними руками, а керує нею голосом, пультом чи вручну. Ева може попередити господарів про чужих в оселі і за допомогою окремих модулів повідомити про несправності в будинку. До прикладу, цей модуль, встановлений у ванні, у разі затоплення відправить на мобільний власника ось таке повідомлення.
Хозяин, была обнаружена протечка, не беспокойтесь, я уже перекрыла водоснабжение до вашего приезда домой.
Все в будинку винахідник налаштував під власні потреби та потреби дружини. До прикладу, зайшовши у ванну, окрім світла, там ще й увімкнеться улюблена музика. Вода у кранах завжди однієї температури. Умивальнику помити руки можна, лише провівши ними під краном. Така функція незручна лише для гостей, адже їм щоразу потрібно пояснювати, як цим користуватися, каже господар.
Потому что там есть функция простая, просто мытья рук, а если уже нужно и мыло подать, и порцию мыла, то уже нужно объяснить.
Смарт-будинок Віталій мріяв мати ще з самого дитинства. Щоби облаштувати його за допомогою спеціалістів, потрібні десятки тисяч доларів, які хлопець не мав, тому й вирішив створити розумну оселю власними руками, витративши на деталі понад 1000 доларів. Все необхідне купує на Україні і лише деякі деталі з Таїланду. Каже, створити систему нелегко, адже аби спроектувати модуль якоїсь функції, займає цілий день, та результат того вартий.
Экономит электроэнергию, вообще энергоресурсы, безопасность, конечно, это не в последнюю очередь, и комфорт. Это комфорт не обсуждается абсолютно.
Аби порадувати свою дружину, винахідник зробив і декор для квартири. А ось така деталь допомагає Наталії визначити, коли поливати вазони, адже вимірює вологість ґрунту. Найбільшою радістю для дружини є умивальник на кухні, адже їй не потрібно щоразу руками переключати воду. Це можна зробити ногою.
Удобно мне, просто вот нажимаю вот здесь и мою посуду, и сразу ставлю, не должна трогать ни умывальник.
Віталій на цьому зупинятися не збирається. Щоразу при виникненні нової потреби у домашньому комфорті вигадує та створює модуль з потрібною функцією, яка й полегшує життя домочадцям.